Всім привіт! Сьогодні ми з вами ознайомимося із трохи забутим, але досі цікавим пристроєм від Apple. У мене в руках AirPort Express A1392. Це витончений, функціональний, дешевий і досі актуальний пристрій, який дійсно може здивувати. Що ж, давайте подивимося, що він вміє. AirPort Express – це маленький Wi-Fi маршрутизатор, на задній панелі якого знаходиться живлення, WAN-порт, LAN-порт, USB 2.0, 3.5 джек та кнопка скидання. Працює він у двох діапазонах 2,4 і 5 ГГц у стандарті 802.11n та підтримує до 50 одночасних підключень. Це забезпечує стабільне з'єднання, навіть якщо вдома багато пристроїв. Максимальна швидкість сягає до 100 Мбіт. І тут ви мене запитаєте, чи буде достатньо цієї швидкості, і я вам відповім. Давайте будемо чесними. Хоч у нас зараз і доступний 1 гігабіт, але основна більшість не хоче переплачувати і залишається на 100 мегабітній. Бо цієї швидкості вистачає повністю для сьогоднішніх потреб. До того ж, не менш важливою перевагою є його стабільність. AirPort Express працює надійно і не підвисає, як це буває часто з роутерами інших виробників. Вам не доведеться періодично перезавантажувати його чи перепрошивати заново. Apple вдалося зробити справді стабільний мережевий пристрій. Ще один приємний бонус – це ціна. Якщо пошукати на сайтах із вживаною технікою, AirPort Express можна знайти всього за 700 гривень. Головна фішка – 3,5 мм аудіовихід. Підключаєш стару музичну систему, центр чи колонки і транслюєш музику з iPhone через AirPlay. Без проводів навіть старий Hi-Fi набуває нового життя. USB-порт дозволяє підключити старі принтери, наприклад, Hewlett Packard LaserJet 1020, і друкувати по Wi-Fi, а ще підживлювати світлодіодну стрічку або будь-який інший дрібний USB-гаджет.
Налаштування просте через застосунок AirPort. Пара кліків і мережа готова. Є навіть можливість створити окрему Wi-Fi мережу для гостей із власним паролем і без доступу до вашої основної локальної мережі. AirPort Express можна використовувати як міст, підключаєш до будь-якого роутера по кабелю, а до подібного AirPort міст працює ще й по Wi-Fi. І він розширяє межі покриття в домі чи офісі та для великих квартир або студій. Давайте я вам накину кілька варіантів для уяви, де цей пристрій буде працювати наповну. Накритої альтанки біля дому, Wi-Fi, музика через AirPlay, гірлянда в USB, затишок забезпечено, кав'ярні чи невеликого бізнесу, Wi-Fi для гостей, фонова музика, гірлянди, атмосфера готова, офісу з технікою Apple, мережевий друк із будь-якого Mac, зручно і без зайвих дротів, танцювальної студії, Wi-Fi, підсвітка, музика на повну через великі дротові колонки. Давайте підсумуємо. AirPort Express – це друге життя для старої техніки і розумне доповнення для сучасного простору. Простий, надійний і функціональний. Він досі має чим здивувати навіть у 2025 році. Обов'язково підпишіться на цей канал, перевірте, чи стоїть лайк під цим відео. Також напишіть коментар по темі цього ролику. Протисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Дякую вам. До зустрічі!